Московити атакують шахідами пришвартовані кораблі, ракетами мости, да, там, наприклад, в Маяках в Одеській області, атакують залізницю дуже інтенсивно і шахідами, і ракетами підстанції, і шахідами атакують навіть потяги, які в дорозі. Да? Плюс точково пошкоджують полотно, таким чином ускладнюють логістику, окей, в першу чергу військову, типа для них це важливо, але насправді цивільну, і що найважливіше для нас з вами, вони пошкоджують нашу з вами інфраструктуру для експорту нашої з вами продукції. Зерна, олії, шроту, такого іншого. Оця вся інтенсифікація ударів московитів по нашій з вами аграрній експортній інфраструктурі, до чого це призводить? Ну, перш за все, вони хочуть таким чином зменшити наші експортні спроможності, щоб ми з вами менше могли експортувати, щоб в Україну менше заходило валютної виручки, щоб економіка України страждала, стагнувала, гривня девальвувалася, інфляція процвітала, і в нас було менше грошей, за що продовжувати опиратися, за що захищати свою країну. Питання, чи може таким чином Московія зупинити експорт нашої з вами агропродукції? Чи зупиниться експорт? І якщо постаратись узагальнити, да, всі ті фактори, чи може зупинитись Укрзалізниця, чи може зупинитись автотранспорт, чи може зупинитись там транспорт через західний кордон, чи може зупинитись рух кораблів, чи може зупинитись порт, чи можуть зупинитись мези на території України, чи можуть зупинитись елеватори на території України? Відповідь однозначна – ні.